Як зробити такий художній змаз у фотографії? І для цього ми будемо використовувати два джерела світла. Це постійне світло та імпульсне, тобто спалах. І налаштування фотоапарата будуть в нас на довгій витримці. Ну і власне, чому ми будемо використовувати імпульсне і постійне світло? Тому що імпульсне світло має таку здатність, як заморожувати зображення. Тому ми його використовуємо як основне, тобто малююче. І постійне світло на противагу ставимо як контрове або як заповнююче світло, і воно в нас і буде протягуватись по цьому зображенню. Виставляємо наше світло, ставимо модель, робимо знімок, при цьому протягуючи фотоапарат. Можна це зробити з вашим домашнім накамерним спалахом. Так само використовуємо додаткове постійне джерело освітлення, але спалах виставляємо під кутом сорок п'ять градусів в стелю, і відповідно від стелі він буде також відбуватись під цим же кутом. Також цього ефекту можна досягнути, використовуючи Photoshop. Якщо вам було цікаво, то про наступний спосіб розповім вам у наступному відео. А ви знаєте, що зробити з цим: поставити лайк, підписатись та написати коментар.